Сьогодні на нашому каналі "Домашні університети" в рамках плейлиста "Розсекречена історія України" ми обговоримо одну з найсуперечливіших постатей радянської епохи Лаврентія Берію та його роль у розробці атомної бомби на території України. Ця тема є надзвичайно важливою для розуміння того, як розвивалася радянська наука, які виклики доводилося долати науковцям і як діяльність однієї людини могла вплинути на долю цілої країни. Давайте заглибимось у цю тему і розглянемо всі її аспекти. Для багатьох людей буде несподіванкою, що розробці атомної бомби в Україні приймав безпосередню участь Лаврентій Берія. Протягом багатьох років ім'я Берії залишається символом всіх жахів сталінського режиму. Сьогодні ми поговоримо про одного з найвпливовіших і водночас найбільш суперечливих діячів радянської епохи Лаврентія Берію, а також про його внесок у розробку атомної бомби на території України. Лаврентій Павлович Берія з'явився на світ двадцять дев'ятого березня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року в Мерхеулі в родині збіднілих селян. З малих років виявляв величезний інтерес і прагнення до знань і книг. Щоб дати синові гідну освіту, батьки продали півбудинку, щоб заплатити за Сухумське вище початкове училище. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році Лаврентій закінчив училище з відзнакою і пішов далі вчитися в Бакинське середнє будівельне училище. Навчання він поєднував з роботою в Нобелівській нафтовій компанії, а також майбутній революціонер організував нелегальну комуністичну партію і організував повстання проти урядового апарату Грузії. Берія в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році став дипломованим техніком, будівельником і архітектором. У тисяча дев'ятсот двадцятому році за активну позицію його вислали в Азербайджан з Грузії, але незабаром він повертається в Баку і займається чекістською роботою. Тут в ньому проявився нещадність і жорстокість. Лаврентій Павлович повністю сконцентрувався на партійній роботі і познайомився з Йосипом Сталіним, який в Берії побачив ближнього соратника і сподвижника.
В тисяча дев'ятсот тридцять першому році його обрали на пост першого секретаря грузинської Ц К партії, а ще через чотири роки членом президії і Ц В К С Р С Р. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Берія став лідером більшовиків Азербайджану і Грузії, завоювавши визнання соратників і народу. Його стали називати улюбленим керівником сталінцем. Але справжня слава до нього прийшла в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Сталін призначив Лаврентія Павловича головою Ен Ка Ве Де, і він став другою людиною в країні після Сталіна. Перше, що він зробив, так це провів репресивні розправи проти колишніх чекістів і чистку в імператорському апараті. В період Великої вітчизняної війни діяч увійшов до Державного комітету оборони країни. Берія вирішував питання з виробництва мінометів, озброєння, моторів, літаків, по формуванню авіаполків. Коли військові дії закінчилися, Лаврентій Павлович займався розвитком ядерного потенціалу країни і продовжував масові репресії. Часом Берія став одним з найвпливовіших керівників Радянського Союзу. Після закінчення Другої світової війни Радянський Союз поставив перед собою амбітну задачу створити власну атомну бомбу, щоб протистояти ядерній монополії С Ш А. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Лаврентій Берія був призначений керівником Спеціального комітету з атомної енергетики. Його завданням було забезпечити створення першої радянської атомної бомби. Він курирував створення атомної бомби і випробування ядерної зброї. За це в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Берія був удостоєний Сталінської премії. Під керівництвом Берії були мобілізовані величезні ресурси – фінансові, людські та матеріальні. У проєкті брали участь найкращі науковці і уми України, такі як Ігор Васильович Курчатов, Юлій Борисович Харитон, один з провідних фізиків, який працював над проблемами поділу ядра та стійкості ядерного реактора, Георгій Максимович Фльоров.
Фізик, який написав листа Сталіну про можливість створення атомної бомби. Павло Михайлович Зернов. Голова ка бе одинадцять, яке було створене для розробки атомної зброї. Сергій Кафтанов. Науковий консультант, який допомагав організувати роботи над атомним проєктом. Яків Зельдович. Берія особисто контролював кожен етап розробки, використовуючи свій вплив і авторитет для досягнення успіху. Одним з ключових аспектів роботи Берії була мобілізація науково-дослідних установ та інженерних фахівців з різних куточків С Р С Р, в тому числі і з України. В Україні науково-дослідні інститути і дослідницькі центри також внесли значний внесок у розробку атомної зброї. Наприклад, Харківський фізико-технологічний інститут відіграв важливу роль у розробці уранових і плутонієвих компонентів для атомної бомби. Під керівництвом Берії в Україні було мобілізовано величезні ресурси для реалізації атомного проєкту. Це включало як людські ресурси, так і матеріальні. Берія керував організацією робіт та забезпечував постачання необхідних матеріалів, залучаючи інженерів та науковців з різних галузей. Його діяльність мала значний вплив на наукову спільноту України. Під його керівництвом було створено умови для проведення досліджень та розробок, що сприяло розвитку науки і техніки в регіоні. Крім того, Берія використовував українські природні ресурси, зокрема уранові родовища, для забезпечення атомної програми. В Україні були знайдені значні запаси урану, які активно використовувалися для потреб атомної промисловості. Важливим центром видобутку урану став місто Жовті Води, де були створені умови для видобутку та обробки уранової руди. І у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році відбулося перше успішне випробовування радянської атомної бомби на Семипалатинському полігоні у Казахстані.
Це було величезним досягненням для С Р С Р, і світова спільнота була приголомшена швидкістю, з якою Радянський Союз створив ядерну зброю. Випробування продемонструвало, що С Р С Р тепер володіє потужною зброєю, здатною змінити геополітичний баланс у світі. Проте діяльність Берії не обмежувалася лише науковими досягненнями. Він був одним з найбільш страхітливих і впливових керівників Ен Ка Ве Ес, головного органу внутрішньої безпеки С Р С Р. Під його керівництвом проводилися численні репресії, його ім'я стало синонімом терору і страху. Багато працівників науково-дослідних установ і заводів піддавалися суворому контролю і працювали в умовах суворої секретності. Після смерті Сталіна у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Берія спробував захопити владу, але його зусилля виявилися невдалими. Він був заарештований, звинувачений у шпигунстві та змові, змови проти партії і незабаром розстріляний. Лаврентій Берія залишив неоднозначну спадщину. З одного боку, він був видатним організатором і керівником радянського атомного проекту, але з іншого боку, на його ім'я пов'язано з, з масовими репресіями і страхом. Його роль у створенні ядерної зброї була вирішальною, але його методи і підходи викликають суперечки і донині. Таким чином, діяльність Лаврентія Берія в Україні, пов'язана з розробкою атомної бомби, була важливою частиною радянської історії. Його вклад у науково-технічний прогрес був значним, але його спадщина залишається складною і суперечливою. Після розпаду Радянського Союзу у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна успадкувала приблизно третину радянського ядерного арсеналу, що становило приблизно тисяча сімсот ядерних боєголовок. Це включало сто тридцять балістичних ракет середнього радіуса дії У Р сто Н з шістьма боєголовками кожна, сорок шість балістичних ракет середнього радіуса дії Р Т двадцять три з десятьма боєголовками кожна, а також тридцять три важкі бомбардувальники.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Україна підписала Будапештський меморандум, зобов'язавшись передати цю зброю Росії в обмін на гарантії незалежності та суверенітету. Меморандум був укладений між Україною з однієї сторони та Росією, Великою Британією та США з іншої сторони і містив зобов'язання поважати незалежність, суверенітет та кордони України. Однак у дві тисячі чотирнадцятому році Росія вторглася в Україну і анексувала Крим, що стало порушенням цього меморандуму. Так, Росія порушила Будапештський меморандум, підписаний у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Це було спробою Росії захопити та анексувати усю територію України, що призвело до тривалої та жорстокої війни. Починаючи з повномасштабного вторгнення Росії в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, російські війська здійснили численні акти насилля та жорстокості на українських територіях. Ці дії призвели до загибелі тисяч мирних жителів, а мільйони людей були змушені залишити свої домівки. Російські військові здійснюють артилерійські обстріли, авіаудари та ракетні атаки на житлові райони, лікарні, школи та інші цивільні об'єкти, що є порушенням міжнародного гуманітарного права. Окрім цього, зафіксовано численні випадки тортур, зґвалтувань та інших злочинів проти людяності, здійснених російськими солдатами. Під час окупації українських територій російські війська систематично здійснюють пограбування та знищення інфраструктури. Зруйновані мости, дороги, електростанції та інші важливі об'єкти ускладнюють життя місцевих жителів і роблять неможливим нормальне функціонування громад.
Багато міст та сіл перетворилося на руїни. Звірства, що чиняться Росією, не тільки спричиняють величезні людські втрати, але й залишають глибокі рани в серцях і пам'яті українців. Міжнародна спільнота рішуче засуджує ці дії і закликає до негайного припинення агресії та притягнення винних до відповідальності. Якщо вам сподобалася інформація, то пишіть коментарі, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал "Домашні університети". Підтримайте україномовний контент. Дякую за увагу!